Ця асана, здавалось би, легка і проста, але найважливіше — це вона про довіру до простору, до Всесвіту. Якщо вам цього не вистачає, погнали практикувати разом зі мною. Що нам потрібно? Ми ставимо ноги широко настільки, наскільки вам комфортно, щоб ви не роз'їжджалися і не на ширині плечей, тобто така золота середина. Носочки дивляться вперед, коліна вперед. Ми опускаємося нашим тулубом вперед на дев'яносто градусів, тобто ось таке положення. Таз подаємо теж вперед і повністю йдемо у нахил настільки, наскільки вам комфортно. Можете поставити руки попереду себе або взятися за лікті і опустити себе вниз. Таке положення змушує нас бачити світ трошечки по-іншому і відчувати якусь ніби незахищеність, тому що ми не бачимо ніби що у нас попереду. Тому коли ми перебуваємо у цій позиції, бачимо світ на виворіт, ми можемо дозволити собі на емоційному рівні відчувати комфорт і безпеку і відчувати, що нам нічого не загрожує, все добре і спокійно. Тим самим ми розтягуємо наші задні частини стегон, відчуваємо наші сіднички і просто відчуваємо себе прекрасно.